Переселенка Катерина вправно вплітає тканину в основу майбутньої маскувальної сітки і паралельно розповідає нам свою історію. Її п'ятдесятичотирирічний син добровільно став на захист України у дві тисячі двадцять третьому році і досі продовжує боротьбу проти окупантів.
Чим я можу допомогти? А я йому допомагаю тільки от цим, що я плету сітки і спасаю його життя. Бо він сказав так мені: мама, є сітка, є дев'яносто відсотків нашого життя і збереження нашого життя. Нема сітки, нас видно з дронів, він окоп, вони окопуються і накривають цією, цією сіткою, ну, себе.
У одній із філій комунального закладу міські публічні бібліотеки житомиряни та мешканці міста виготовляють маскувальні сітки ще з початку повномасштабного вторгнення. Хто як вміє, так і плете, з усмішкою кажуть у закладі. Однак усі стараються, аби зберегти якомога більше життів наших військових.
Ми вже виробили цей стиль, бо я майже вже, ну, я не знаю, два роки, я не знаю, скільки я вже тут ходжу, бо я вже збилася з пам'яті. Але техніка, аби закрила ячейки і поменше було оцих пробілів.
У бібліотеці власними силами створили декілька рамок для натягування основи, в яку вплітають клаптики тканини. Потребу у матеріалах закривають самостійно або ж проводять благодійні збори.
В середньому в місяць ми плетемо по сорок, по п'ятдесят сіток. Якщо дуже гостра потреба, то ми ну, просто це робимо в великий масив, витягуємо всіх волонтерів, запрошуємо, хто є, ставимо в соціальні мережі клич, щоб приходили і плели, тому що хлопці звертаються, інколи, ви ж знаєте, буває чи наступ, чи їде техніка, і це потрібно робити і зберегти, тому ми, буває, по шістдесят сіток, можемо в день сплести по дві сітки.
А це позаштатний працівник бібліотеки, волонтер та талісман Касик. Ще малим він грався з новосплетеною сіткою, що вважають своєрідним обрядом освячення.
Він у нас освячує ці сітки. Ну, як котик, він маленький, коли був, він дуже любив гратися, як сітка лягає, він дуже любить гратися, і він сідав на цю сітку і вже відчував, коли сітка е, викладається, ось тут, коли ми знімаємо її з основи, викладається, він лягає на цю сітку і ніби освячує. Тому ми прикріпляємо, коли відправляємо нашим захисникам, хлопцям сітку, такий талісманчик, пишемо «Все буде Україна», і прикріплюємо Касіка туди, котика. І нашим котикам, да, тут символіст такий для наших котиків, котик, і ми всі робимо, ну, таку гарну і потрібну справу.
Плетіння сітки частково є і психосоціальним розвантаженням. Відвідувачі бібліотеки та волонтери називають цей процес медитативним. Кожен, хто бажає зробити добру справу, може завітати до бібліотеки за адресою вулиця Добровольчих батальйонів, три.
Хто має час, хто має одну годину, дві години, півдня, нехай йдуть і, і допомагають. Наші хлопці, вони вдячні, вони кожного разу шлють звіт і дякують.
Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал С К один.